Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. В цьому відео хочу показати вам, що буде з акційною ціною для всіх відвідувачів магазину з третього по дев'яте грудня. Ось такі подарункові набори цукерок від Рошен у вигляді ялинки. Вага триста вісімдесят вісім грамів. Акційна ціна буде сто тридцять гривень. Від торгової марки Конті подарунковий набір з Днем Святого Миколая. Вага двісті дев'яносто три грами. Акційна ціна буде дев'яносто п'ять гривень. Адвент-календар Чоколатер. Вага двісті п'ятдесят грамів. З акційною ціною буде за сто п'ятдесят п'ять гривень. Олія олейна традиційна вісімсот п'ятдесят мілілітрів буде за сімдесят сім гривень та сімдесят копійок. Олія олейна пресова, об'єм один літр та вісімсот мілілітрів з акційною ціною сто сімдесят п'ять. Крабові палички від торгової марки Deluxe. Більші упаковки вагою п'ятсот грамів дев'яносто чотири. А є менші упаковочки, точно так само виглядають, тільки менша вага двісті п'ятдесят грамів. Акційна ціна буде п'ятдесят гривень. Хек тихоокеанський філе на шкірці від торгової марки День у день з акційною ціною один кілограм буде коштувати двісті вісімнадцять гривень. Ковбаса від торгової марки М'ясна лавка до пюрешки варена, вага п'ятсот грамів. Акційна ціна буде сімдесят вісім. Балакова м'ясна лавка, ковбаса напівкопчена. Вага також п'ятсот грамів. Акційна ціна на неї буде дев'яносто шість гривень. Сир плавлений від своєї лінії. Ось такий варіант сімдесят грамів. Це є сир плавлений, фірмовий або вершковий. Акційна ціна тринадцять п'ятдесят. Філе курчат бройлер золотко буде по двісті шість гривень за кілограм. У нас ще його немає. Молоко коров'яче питне пастеризоване два кілограми від своєї лінії. Акція буде продовжена. Ціна акційна сто вісім гривень. Майонез від своєї лінії Провансаль п'ятсот грамів з акційною ціною буде п'ятдесят одну гривню.
Майонез смачний від своєї лінії, також п'ятсот грамів, з акційною ціною буде сорок п'ять гривень. І ось такий майонезний соус легкий п'ятсот грамів за тридцять п'ять. Нектар «Наш сік», смак яблуком дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів з акційною ціною сорок п'ять сімдесят. Сік томатний дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів буде за сорок гривень. Таких три варіанти нектари соки від торгової марки «Наш сік» об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів будуть по тридцять шість гривень. Це є яблуко, виноград, гранат або мультифрукт. Шоколад від Рошен Лакмі. Вага двісті дев'яносто п'ять — двісті вісімдесят грамів. І ось такий арахіс смак двісті дев'яносто п'ять грамів. Ціна на них буде однакова по сто вісім гривень. А ще є один варіант із цілим лісовим горіхом, то ціна дорожча. Так, давайте спочатку знайдемо ось такий варіант. Цілий лісовий горіх двісті дев'яносто п'ять грамів. Акційна ціна буде сто двадцять сім гривень. Шоколадні фігурки Мілка Святий Миколай вагою дев'яносто грамів з акційною ціною буде сто двадцять гривень. Сир твердий тертий, вага сто грамів. Акційна ціна шістдесят чотири гривні. Сир твердий подрібнений такими кубиками, також сто грамів в упаковці, акційна ціна буде сімдесят дві гривні. І суцільним шматочком, таким брусочком вагою сто вісімдесят грамів, з акційною ціною буде сто тридцять дві гривні. Всі три варіанти будуть акційні. Шпроти в олії сто сімдесят грамів, акційна ціна шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Філе скумбрії в томатному соусі сто сімдесят грамів, акційна ціна буде сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Філе скумбрії в олії також сто сімдесят грамів з акційною ціною сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Огірки мариновані дев'ятсот двадцять грамів в баночці. Акційна ціна буде дев'яносто п'ять гривень. Кава Амбасадор Majestic, вага один кілограм, це вона є у зернах, акційна ціна буде шістсот гривень.
двісті сімдесят дві гривні буде коштувати кава Амбасадор Преміум розчинна вагою двісті грамів. Натуральна сублімована. Кава Амбасадор Преміум натуральна мелена двісті двадцять п'ять грамів з акційною ціною сто шістдесят гривень. Амбасадор натуральна смажена мелена Дарк двісті двадцять п'ять грамів за сто сорок гривень. Чай розсипний від торгової марки Deluxe сто грамів з ароматом бергамоту або з квітами жасмину з акційною ціною п'ятдесят шість гривень. Зубна паста Elmex від Карієсу або Sensitive сімдесят п'ять мілілітрів за сто гривень. Капсули для прання Wash and Free дев'ятнадцять штук з акційною ціною сто п'ятдесят гривень. Гелевий засіб для прання Wash and Free це чотири кілограми в упаковочці, акційна ціна сто тридцять шість гривень. Пиво «Оболонь світле» два літри триста п'ятдесят мілілітрів з акційною ціною п'ятдесят чотири гривні. Напій «Капітан Морган» на основі рому. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Акційна ціна двісті шістдесят чотири гривні. Горілка «Гетьман Айс» один літр за сто вісімдесят дев'ять гривень. Нагадую, акції з третього по дев'яте грудня. Сподобалося А Т Б робити акції лише на один день. І цього разу це буде четверте грудня. І ось такий шоколад Мілка молочний буде з акційною ціною п'ятдесят гривень лише один день, четвертого грудня. Ось такий шоколад Мілка із полуничною начинкою, вага дев'яносто грамів. Також буде один день акція п'ятдесят гривень четвертого грудня. Фігурка із молочного шоколаду, такий Миколай. Лише один день, четвертого грудня, буде за ціною п'ятдесят дві гривні. Вага його сорок п'ять грамів. Торгова марка Мілка. Знижка тільки один день, п'ятого грудня, вже, так би мовити, напередодні Дня Святого Миколая, буде на ось такі подарункові набори від Конті вагою триста шістдесят дев'ять грамів, сто двадцять гривень. Рюкзачок із конячкою намальованою. Тут ще цікавеньке, що тут треба потягнути і очка будуть підтягуватися, змінюватися. По-моєму, сердечка. Так пам'ятаю, з попередніх років робили сердечка. Ось така фігурка Святого Миколая від торгової марки Рошен вагою шістдесят грамів. Тільки п'ятого грудня буде зі знижкою сорок дві гривні коштувати.